Привіт, друзі! Хотів показати, як можна оприділити, чи взагалі можна відремонтувати БМС-ку. Зараз я вам показую. Вона зараз є трошки підпалена, бо дещо сталося. Тепер я вам показую. Ми нажимаємо на кнопку БМС-ки. І коли ми чуємо, що вона отак пищить і гасне, це означає, що тут є транзистори і вони підпалені. От як я показую БМС-ку. І оті ключі, треба буде їх замінити, і вона буде працювати далі. Ну, але коли ми нажимаємо, і вона світиться, а ніякого звуку нема, взагалі просто отако ми нажали, а вона типу просто світиться, і ми відпустили, вона погасла, то означає те, що ви взагалі нічого не зробите, бо я пробував їх ремонтувати, але мені не вдалося, зараз вам покажу. От ще я просто з них повипаю транзистори, бо один мені підігнав підписник. От. Я зрозумів, що її реально нема. От. Його якраз БМС-ка. І зрозумів, толку з неї ніякого нема. Випаяв самі транзистори і собі використовувати буду десь. Маю нові і старі. Вони всі робочі, а які не робочі, я їх викинув в мусор. Так що, коли БМС-ка запускається, світиться, а потім відпустили, вона гасне, ніякого звуку немає, то означає, що вона труп. З неї, як то кажучи, не знаю. Може, хтось знає краще, був би дуже вдячний, що можна було їх відремонтувати. На даний момент вони в мене будуть лежати так.